Коли Кремль бомбить українські міста, тероризуючи мирних мешканців, президент США Дональд Трамп називає війну в Україні бійкою двох дітей. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц відвідав Америку і під час зустрічі двох лідерів пролунали заяви, що США залишить американські війська у Німеччині, а Фрідріх Мерц заявив, що представить пропозиції Європи щодо швидкісного закінчення російських атак. На думку канцлера Німеччини, Дональд Трамп є єдиною в світі людиною, яка здатна закінчити російську війну проти України. Які результати візиту канцлера Німеччини за океан? Як далі буде виглядати співпраця на лінії США-Німеччина? Які наслідки для України мають заяви Дональда Трампа та Фрідріха Мерца? Про це будемо говорити з нашим гостем, дипломатом, колишнім послом Республіки Польща у Німеччині та США Янушем Рейтером. Вітаю вас в студії Українського фокусу, пане Янушу.
Добрий день.
Dzień dobry.
Добрий день.
Президент Литви буквально напередодні розкритикував дуже жорстоко німецького канцлера Фрідріха Мерца в тому, що не були введені санкції після того, як Путін не погодився на припинення е, війни і припинення вогню. Як ви гадаєте, чому Німеччина зволікає з прийняттям такого рішення?
To nie wystarczy decyzja Niemiec, to musi być decyzja całej Unii Europejskiej, żeby ona miała wagę.
Тут не є достатнім рішення Німеччини, повинно бути рішення всього Євросоюзу, щоб це рішення мало вагу, значеність.
I ja myślę, że takie próby zbudowania zgody w Europie są, trwają.
Такі спроби є, тривають.
I Merz powiedział w czasie wizyty w Waszyngtonie wiele takich zdań, które pokazują, że Niemcy inaczej niż to było dwa lata temu, dzisiaj zajmują dosyć jasne stanowisko i twarde stanowisko w sprawie pomocy dla Ukrainy.
І Мерц сказав під час візиту у Вашингтоні багато таких речень, які свідчать про те, що Німеччина інакше, ніж це було два роки тому, сьогодні займають досить чітку позицію, рішучу позицію щодо допомоги для України.
Nastąpiła duża zmiana. Od czasu y, początków polityki Scholza w tej sprawie do dzisiaj to jest ogromna zmiana.
Відбулася величезна зміна з часів початку політики Шольца до сьогодні. Це величезна зміна.
I Merz pojechał do Waszyngtonu jako ten, który starał się przekonywać prezydenta Trumpa o tym, że ta polityka jest właściwa i że Ameryka powinna w niej uczestniczyć.
І Мерц поїхав до Вашингтона як той, хто намагається переконувати президента Трампа про те, що ця політика є відповідною, належною і що Америка має в ній брати участь.
Bo w rzeczywistości dopiero jeżeli Ameryka będzie tę politykę nie tylko wspierać, ale będzie w niej uczestniczyć, ona będzie miała odpowiednią siłę, taką siłę, która może zrobić wrażenie na prezydencie Putinie.
Бо в дійсності лише тоді, коли Америка буде підтримувати цю політику, буде брати участь у цій політиці, ця політика буде мати відповідну силу, таку силу, яка може справити враження на президента Путіна.
Z tego punktu widzenia uważam, że ta wizyta Merza była całkiem udana.
З цієї точки зору я вважаю, що візит Мерца був досить вдалим.
Пане Янушу, а хочеться запитати в такому разі, як можемо оцінити цей візит е, саме Фрідріха Мерца до Штатів і, звісно, ці зустрічі, бо на думку коментаторів він був дуже встриманий, такий суто німецький за поведінкою. Мало говорив, багато слухав, були, звісно, заяви. Як можемо оцінювати, оцінювати той візит?
Mówienie mało i milczenie może dłuższe to nie jest jakaś szczególna cecha Niemców, ani szczególna cecha kanclerza Friedricha Merza.
Говорити мало і мовчати, може, трохи довше – це не якась особлива риса німців і не особлива риса канцлера Мерца.
Myślę, że to było wykonanie pewnego planu, zupełnie realistycznego.
Я думаю, що це було виконання певного плану, зовсім реалістичного.
Plan minimum polegał na tym, żeby nie dopuścić do jakiegoś skandalu.
План мінімум полягав у тому, щоб не допустити до якогось скандалу, щоб цей візит у цій частині, особливо, яка була відкрита для публіки, щоб це не закінчилося проблемно для канцлера Мерца і для німців чи Німеччини.
Żeby ta wizyta w tej części szczególnie, która była otwarta dla publiczności, nie skończyła się w sposób kłopotliwy dla kanclerza Merza i dla Niemców, dla Niemiec. To po pierwsze, ten plan minimum został zrealizowany.
По-перше, цей план мінімум був виконаний.
Po drugie, Merz powiedział, chociaż w dużej części milczał, ale powiedział parę rzeczy, które były ważne i które niekoniecznie były zgodne z tym, co mówił prezydent Trump.
По-друге, Мерц сказав, хоча великою мірою він мовчав, але він сказав кілька речей, які були важливі і які не обов'язково були, відповідали тому, що говорив Трамп.
Ale założenie było takie, że nie wolno sprowokować prezydenta Trumpa i nie wolno dać się sprowokować, tylko trzeba spokojnie przekazywać jemu to, co się uważa za najważniejsze, za słuszne.
Але план був такий, що не можна провокувати Трампа і не можна дати себе спровокувати, а треба спокійно передавати йому те, що Мерц вважає найважливішим і слушним.
Przywódcy europejscy uważają, że tylko w ten sposób, taką właśnie przez łagodną perswazję można Trumpa, prezydenta Trumpa przeciągnąć na swoją stronę.
Європейські лідери вважають, що лише таким чином, лише за допомогою такого лагідного переконування можна президента Трампа перетягнути на свою сторону.
To oczywiście czasami się udaje, czasami to się nie udaje.
Звичайно, часом це вдається, а часом не вдається, але кращого методу ніхто ще не придумав.
Lepszej metody nikt nie wymyślił. Na pewno gdyby Merz pojechał do Waszyngtonu i tam Trumpa szczególnie publicznie pouczał, to by się to nie skończyło dobrze.
Якби Мерц поїхав до Вашингтона і там Трампа особливо публічно повчав би, це б не закінчилося добре.
Merz wróciłby wtedy do Berlina z przekonaniem, że miał rację, ale z tego, że się ma rację w polityce wiele nie wynika.
Мерц повернувся б тоді до Берліна з переконанням, що він мав рацію, але від того, що хтось має рацію в політиці, багато не випливає, треба ще досягнути певного результату.
Trzeba jeszcze osiągnąć pewien efekt. Ten efekt, który osiągnął Merz, nie jest może jakiś porażający, on nie jest, to nie jest coś, co zmienia zupełnie sytuację, ale to jest pewien realny efekt.
І той результат, якого досягнув Мерц, можливо, не якийсь неймовірний, це не щось, що зовсім змінює ситуацію, але це певний реальний результат.
Dla Merza to, który jest przecież nowym zupełnie kanclerzem, to była pierwsza tak ważna próba, nie tylko próba w sensie politycznym, ale w sensie, powiedziałbym, takim osobowościowym.
Для Мерца, який є новим канцлером, це був, була перша така важлива спроба, не лише політична спроба, але й така персональна спроба.
To była próba nerwów. I wielu, miliony ludzi w Europie, a szczególnie w Niemczech, oglądały to nieomal z zapartym tchem.
І це також була боротьба нервів. Багато людей в Європі, особливо в Німеччині, дивилися на це з певним напруженням, бо зрозуміло, що президент Трамп не є якимось великим прихильником Німеччини.
Ponieważ wiadomo, że prezydent Trump nie jest jakimś wielkim wielbicielem Niemiec. W związku z tym można było oczekiwać z jego strony no, nieprzyjaznych też zachowań.
Можна було тут очікувати з його боку якісь не, якусь неприязну теж поведінку.
W tym sensie wszyscy odetchnęli z ulgą, kiedy ta, to spotkanie się skończyło nie najgorzej.
І всі видихнули з полегшенням, коли ця зустріч завершилася не найгірше.
Ну, насправді ми почули слова Дональда Трампа на цій зустрічі про те, що американські війська залишаються в Німеччині. Це означає, що все ж таки Америка не залишить Європу сам на сам з можливою військовою агресією з боку Росії. Але тим не менш, хоча і Мерц говорив про те, що ми маємо більше робити для України, і він постійно повторював про це під час свого візиту, США, тим не менш, зменшують свою підтримку. І останній інцидент, який ми бачили цими вихідними, це те, що двадцять тисяч ракет проти дронової атаки, які призначалися для України, були відправлені на Близький Схід. Як ви гадаєте, чи зможе Європа перехопити цю ініціативу? Зараз багато про це говориться, але Україні потрібна військова допомога вже зараз, а не через п'ять років.
Ja wiem, Europa potrzebuje czasu, żeby uzyskać zdolność udzielania Ukrainie pomocy większej niż to robi w tej chwili i żeby uzyskać zdolność do w jakimś sensie częściowego zastąpienia Ameryki w tej roli.
Я знаю, Європа потребує часу, щоб отримати спроможності надання Україні допомоги більшої, ніж це є зараз, щоб отримати спроможності часткового, часткової заміни Америки у цій ролі.
I dlatego też wszyst-, cała polityka europejska jest polityką, która zmierza do tego, żeby jak najdłużej utrzymać Amerykę w tym, no, w, w tym, w tej, w tej, w tym gronie państw popierających Ukrainę.
І тому також вся політика, європейська політика, є тією політикою, яка спрямована на те, щоб якнайдовше утримати Америку у цьому колі держав, які підтримують Україну, навіть якщо ця підтримка трохи зменшиться, щоб не допустити до повного розірвання цієї лінії співпраці.
Nawet jeżeli to poparcie by się nieco zmniejszyło, żeby nie dopuścić do zerwania tej, tej, tego, tej linii współpracy. I czas tutaj ma ważną rolę, ma ważne, ma ważne znaczenie.
І тут час має важливу роль, має важливе значення.
Za dwa, trzy, cztery lata Europa będzie z pewnością zdolna do większej pomocy.
Через два, три, чотири роки Європа, безперечно, буде здатна до більшої допомоги, але сьогодні, завтра ці можливості ще обмежені, вони більші, ніж були два-три роки тому, але це вимагає часу.
Ale dzisiaj, jutro te możliwości są ograniczone. One są większe niż były przed dwoma, trzema laty, ale to wymaga czasu. To samo dotyczy obecności amerykańskiej w Europie.
Це саме стосується також присутності Америки в Європі.
Wszyscy wiedzą, że historycznie to ta linia jest linią opadającą, że ten pik zaangażowania amerykańskiego w Europie już minął i ono będzie się zmniejszało.
Всі знають, що з історичної точки зору ця лінія є лінією, яка спадає, цей пік американської участі в Європі вже пройшов, і ця участь буде зменшуватися.
Chodzi tylko o to, w jakim tempie się będzie zmniejszało i ile czasu Europa będzie miała, żeby się do tego dostosować.
Лише йдеться про те, яким темпом буде зменшуватися і скільки часу матиме Європа, щоб адаптуватися до цього.
I nie ma lepszego pomysłu niż taka właśnie reakcja.
Немає кращої ідеї, ніж саме така реакція.
Пане Янушу, а може я буду пересадним оптимістом, але хочу запитати, ми чули про спільну заяву Фрідріха Мерца і саме Дональда Трампа, коли вони сказали, що будуть співпрацювати ширше в рамках НАТО і що німець, американські війська залишаться в Німеччині. А як в Німеччині ми розуміємо, що це хаб для американського війська саме в Європі. Тобто Америка вже так кухенними дверами jednak покидає цю думку, щоб час забратися назавжди з Європи.
Europa, czy Ameryka y, swoje interesy dzisiaj definiuje inaczej niż to było dwadzieścia, trzydzieści czy pięćdziesiąt lat temu, tym bardziej.
Америка сьогодні свої інтереси визначає інакше, ніж це було двадцять, тридцять чи п'ятдесят років тому.
Ameryka, i to nie tylko Ameryka Trumpa, tak samo było z Ameryką Bidena i tak samo było z Ameryką Obamy.
Америка, і не лише Америка Трампа, так само було з Америкою Байдена і так само було з Америкою Обами.
Ameryka widzi największe zagrożenie, takie zagrożenie historyczne w Chinach, w Azji i w Chinach konkretnie.
Америка бачить більші загрози, історичні загрози в Китаї, в Азії і Китаї конкретно.
I jest sprawą tylko tempa
І це лише питання темпу пересування американської уваги з Європи на Азію, зокрема на Китай.
przesuwanie uwagi amerykańskiej z Europy do Azji, w szczególności do Chin. I teraz cała sztuka polega na tym, żeby przekonać Amerykanów, że nie leży w ich interesie przeniesienie się całkowite z Europy do Azji, tylko w ich interesie leży rozłożenie, że tak powiem, akcentów takie, żeby skupić się na Chinach jako zagrożeniu, ale nie pozostawiać Europy samej, ponieważ to byłoby ze szkodą dla interesów amerykańskich.
І зараз все питання полягає в тому, щоб переконати американців, що не в їх інтересах повне перенесення з Європи до Азії, а в їх інтересах розкласти акценти таким чином, щоб зосередитися на Китаї як загрозі, але не залишати Європу самотньою, сам на сам, бо це б зашкодило американським інтересам.
Najprościej mówiąc dlatego, że jeśli Ameryka by Europę dzisiaj opuściła, to tu powstałaby pewna próżnia, wakuum.
Найпростіше кажучи, тому що якщо Америка сьогодні покине Європу, то тут з'явиться певний вакуум.
W, w Polityce nie ma próżni.
У політиці немає вакууму.
Tę próżnię ktoś będzie się starał wypełnić.
Цю, цей вакуум хтось намагатиметься заповнити.
Kandydat do wypełnienia tej próżni jest zwłaszcza jeden. No, on jest w Ukrainie dobrze znany.
І тут є один кандидат, і Україна добре знає цього кандидата, і ніхто в Європі сьогодні не має бажання, щоб цей вакуум залишити і запросити Росію таким чином до втручання в європейські справи.
I nikt w Europie dzisiaj nie ma ochoty na to, żeby tę właśnie próżnię, że tak powiem, pozostawić i zaprosić Rosję w ten sposób do, no, do ingerencji w sprawy europejskie. A to, to również nie leży w interesie Ameryki i o tym wszyscy przywódcy europejscy próbują przekonać prezydenta Trumpa.
І це також не в інтересах Америки, і про це всі європейські лідери намагаються переконати президента Трампа.
Na razie no, z nie najgorszym efektem, ponieważ nic realnie się nie zdarzyło takiego, co by już dzisiaj kazało y, wołać na alarm i mówić, że Ameryka odwraca się od Europy, czy Ameryka opuszcza Europę.
Поки що з не найгіршим все-таки результатом, бо нічого реального не відбувається такого, що свідчило б сьогодні говорити про те, що Америка відвернулася від Європи чи Америка покидає Європу.
Ameryka się odwraca plecami do Europy w sensie politycznym, może w sensie uwagi, ale w sensie takim realnym Ameryka nadal tu pozostaje i nie widać żadnych ruchów, które by zwiastowały to, że w krótkim czasie to się zmieni.
Америка трохи повертається спиною до Європи в політичному сенсі важливості, значимості, але реально Америка тут залишається і не видно жодних рухів, які б свідчили про те, що уже незабаром це зміниться.
Ну і на підтримку ваших слів, Курт Вокер, колишній спецпредставник президента США по Україні, минулого тижня був гостем «Українського фокусу» і говорив про те, що, власне, Америка не відійде від європейської безпеки, а лише хоче змусити європейців самих взяти відповідальність за свою оборону. І ось є підтвердження слова Сполучених, посла Сполучених Штатів при НАТО Меттью Вітакера, який каже, що Росія є найбільшою загрозою в євроатлантичному просторі. І е, таким чином він обґрунтовує необхідність збільшити до п'яти відсотків В В П витрати на оборону держав-членів НАТО. Але, на вашу думку, чи ці п'ять відсотків В В П, вони можуть стати таким серйозним сигналом Путіну, що сюди дорога закрита? Чи це так, тільки якісь будуть декларації?
To nie są deklaracje, to są, to są, to są realne pieniądze, to są realne zbrojenie i to jest realny wzrost siły wojskowej Europy.
Це не декларації, це реальні гроші, і це реальне озброєння, і реальне зростання військової сили Європи.
To oczywiście się nie stanie w ciągu jednego sezonu, to będzie trwało lata, ale to jest kierunek moim zdaniem już nieodwracalny.
Звичайно, це не станеться за один сезон, це триватиме роками, але це напрямок, який, на мою думку, уже є невідворотним, в тому значенні, що повернення уже зміни цій новій політиці не буде.
To znaczy w tym sensie, że od odwrotu od tego, od tej nowej polityki nie ma. Europa zakończyła ten okres polityki tak zwanej postheroicznej, czy takiego
Європа закінчила цей період постгероїчної політики.
Ну, але чи всі держави готові до такого збільшення? Італія, Іспанія традиційно мають дискусію щодо цього.
Nie wszystkie państwa są gotowe i nie wszystkie państwa równie szybko do tego dojdą, ale zrozumienie jest wszędzie, w różnym tempie różne państwa się przybliżają do tego celu, jaki jest pięć procent.
Не всі держави готові і не всі держави також так само швидко до цього дійдуть. Але розуміння є всюди. Різним темпом різні країни наближаються до цієї мети, якої є п'ять відсотків.
Z punktu widzenia europejskiego najważniejsze jest w gruncie rzeczy, że ten, ten cel pięć procent został zaakceptowany i to właściwie w sposób zadziwiająco, powiedziałbym, zgodny w Niemczech, największym kraju, w którym były największe opory przeciwko tak wyraźnemu zwiększaniu wydatków wojskowych.
З європейської точки зору найважливіше є насправді те, що ця мета п'яти відсотків була сприйнята, схвалена і навіть, можна сказати, дуже на це погодилися в Німеччині. В Німеччині, де був найбільший опір щодо такого великого збільшення військових видатків.
Otóż dzisiaj to już nie budzi wątpliwości.
Сьогодні це вже не викликає сумнівів.
Te pięć procent to, przypomnijmy, to jest trzy i pół na takie twarde wydatki wojskowe i półtora procent na wydatki związane z obronnością, na przykład infrastrukturę, która jest
п'ять відсотків, нагадаю, це три з половиною такі тверді військові і півтора відсотки – це витрати, пов'язані з обороноздатністю, наприклад,
Логістика, так.
potrzebna też oczywiście dla, dla wojska.
інфраструктура, яка також потрібна для війська.
Więc to jest, to jest Przełom.
Отже, Це переломний момент, якщо європейські держави, так як це було у шістдесяті, сімдесяті роки, будуть вживати, використовувати такі гроші рік в рік, бо це ж не питання одного року, це не мета на один рік, це мета на майбутнє.
Jeżeli, jeżeli państwa europejskie, tak jak to było w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, będą łożyły takie pieniądze rok w rok, bo to nie kwestia jednego roku, to nie jest cel na jeden rok, to jest cel na przyszłość. Jeżeli będą państwa takie pieniądze włożyły na obronę przez kilka lat, Europa będzie zupełnie innym kontynentem pod względem swoich zdolności obronnych.
Якщо держави будуть такі гроші витрачати на обороноздатність кілька років, Європа буде зовсім іншим континентом з точки зору своїх оборонних спроможностей.
To musi zrobić wrażenie na Moskwie.
І це повинно зробити враження на Москву.
Ну і Польща тут як приклад, бо вона перша дійшла до таких витрат і може показувати дійсно європейцям іншим приклад.
А я хочу запитати саме за санкції. Пане Янушу, чи Фрідріх Мерц і Дональд Трамп дійшли до спільної думки, що вже час посилити санкції, щоб вони були дуже відчутними і, не боюся того слова, жорстокими для Росії?
Ja nie wiem, czy Merz przekonał prezydenta Trumpa, natomiast ja wiem, że Merz też się spotykał z przedstawicielami Kongresu, gdzie jest bardzo silne poparcie dla sankcji i w tej chwili jest prezydent Trump jest przekonywany z dwóch stron.
Не знаю, чи Мерц переконав президента Трампа, але я знаю, що Мерц також зустрічався з представниками Конгресу, де дуже сильна підтримка для санкцій, і зараз Трамп переконують Трампа з двох сторін – європейськими союзниками, але також і його переконують власні люди, власний парламент, американський Конгрес його переконує, і це ситуація досить сприятлива.
Jest przekonywany przez sojuszników europejskich, ale także jest przekonywany przez własnych ludzi, czy wła- przez własny parlament, własny kongres. To jest sytuacja dosyć sprzyjająca i dla przywódców europejskich, w tym dla Merza, jest ważne, że oni mają dla tej, dla tej postawy wyraźne wsparcie w kongresie.
І для європейських лідерів, в тому числі для Мерца, важливо, що вони мають для цієї позиції підтримку в американському Конгресі.
Wszyscy to robią w sposób oczywiście
Всі це роблять, звичайно, досить обережно, так, щоб не викликати непотрібної оборонної захисної реакції президента Трампа, якогось руху Трампа, який перекреслить усі ці зусилля.
bardzo ostrożny, tak żeby no, nie wywołać niepotrzebnie jakiegoś, jakiejś obronnej reakcji prezydenta Trumpa, jakiegoś, jakiegoś jego ruchu, który przekreśli wszystko. Wszyscy go przekonują, że robią to, czego on w rzeczywistości chce, chociaż tego jeszcze być może nie powiedział, ale to, to nie, nie ma innego lepszego pomysłu na y, wpływanie na prezydenta Trumpa niż właśnie ten.
Всі його переконують, що вони роблять те, чого він в реальності хоче, хоча, можливо, поки що цього сам не сказав. Але, знову ж таки, немає кращої ідеї, щоб вплинути на президента Трампа, ніж саме такий спосіб.
Ja myślę, że są zupełnie realne szanse na to, że Kongres amerykański uchwali takie sankcje, a prezydent ich nie zatrzyma, czyli nie zaakceptuje.
Я думаю, що є зовсім реальні шанси на те, що американський Конгрес ухвалить такі санкції, а президент їх не затримає, тобто їх теж ухвалить.
Минулого тижня Україна і Німеччина домовилися про спільне виробництво далекобійної зброї, і це виробництво має бути розміщено на території України. Як ви вважаєте, якщо Німеччина погоджується на такий проект, розуміючи, які масивні обстріли відбуваються з боку Росії, це таке покладання довіри на міць З С У, чи, власне, Берлін думає, що Москва не наважиться?
To jest oczywiście wyraz zaufania do Ukrainy jako po pierwsze kraju, który potrafi zapewnić bezpieczeństwo dla takiej produkcji, ale także kraju, który jest partnerem do takich projektów przemysłowych.
Звичайно, це прояв довіри до України. По-перше, країна, яка вміє забезпечити безпеку для такого виробництва, а також як до країни, яка є партнером для виробничих проєктів.
Autorytet Ukrainy w ogóle w Zachodniej wzrósł niesamowicie, niebywale.
І взагалі авторитет України в Західній Європі надзвичайно зріс у порівнянні з тим, що було десять років тому чи ще навіть п'ять років тому.
W porównaniu z tym, co było, nie wiem, dziesięć lat temu, to jeszcze pięć lat temu, Ukraina jest dzisiaj w oczach zachodnich Europejczyków zupełnie innym krajem.
Україна сьогодні в очах Заходу, західних європейців, це зовсім інша країна.
A te ostatnie akcje, które Ukraina przeprowadziła tak udanie i tak udatnie na terytorium Rosji, to wywołały respekt i podziw dla Ukrainy.
І останні от ці акції, які Україна провела, такі успішні акції на території Росії, це викликало величезну повагу і захоплення Україною не лише для відваги у фізичному сенсі, але також і до такого, до такої розумної відваги.
To jest podziw nie tylko dla męstwa takiego w sensie fizycznym, ale to jest podziw dla takiego męstwa inteligentnego. I to jest coś, co zupełnie zmienia obraz Ukrainy w oczach ludzi w Europie.
Це зовсім змінює картину сприйняття України в очах Європи, а це рішення також є підтвердженням
A ta decyzja jest moim zdaniem też tego potwierdzeniem.
Ну і, власне, була інформація від нашої кореспондентки, яка знаходиться в Брюсселі.
цього.
В кулуарах вона почула, що, можливо, і це підприємство буде виробляти деталі для ракет «Taurus», про які така висока дискусія в Україні. Як ви вважаєте, чи дійсно Німеччина готова поділитися з Україною такими високими технологіями і передати ліцензії на виробництво цих ракет?
Ja tego nie potrafię rozstrzygnąć, ale wydaje się, że to jest zupełnie dzisiaj realne.
Мені важко тут висловлюватися на цю тему, але я вважаю, що на сьогодні це досить реально.
To znaczy Ukraina jest postrzegana dzisiaj jako bardzo ciekawy, atrakcyjny dla Europy partner właśnie w dziedzinie technologii obronnych.
Україна сьогодні сприймається як дуже цікавий, привабливий для Європи партнер у сфері оборонних технологій.
Przemysł obronny w Europie w ogóle dzisiaj doznaje czegoś, co się w języku lotnictwa nazywa upgrade'em.
Оборонна промисловість в Європі взагалі сьогодні переживає щось, що називається апгрейдом.
Ten przemysł do niedawna był traktowany po macoszemu.
Ця оборонна промисловість до недавніх пір до неї ставилися так десь як до другорядної речі.
On był, on był taki trochę wstydliwy. Znaczy mało kto się w ogóle przyznawał do tego, że ma cokolwiek wspólnego z tym przemysłem obronnym.
Мало хто признавався, що має щось спільне з оборонною промисловістю, а сьогодні зовсім інша ситуація.
Dzisiaj to jest zupełnie inna sytuacja. W Niemczech, które dotychczas słynęły z przemysłu samochodowego, ten przemysł samochodowy dzisiaj jest w potężnych tarapatach.
В Німеччині, яка досі була відома автомобільною промисловістю, оборонна промисловість сьогодні є з великими проблемами.
Niemcy za parę lat będą miały prawdopodobnie potężny przemysł obronny.
І е, е, щоб мати сильну оборонну промисловість, потрібні партнери, і Україна може стати таким партнером.
Do tego potrzebują partnerów i Ukraina takim partnerem może się stać. To jest, uważam, coś też zupełnie nowego, bo Ukraina już nie jest tylko krajem, który czeka na pomoc, ale Ukraina jest krajem, który jest partnerem i który może pomóc też Europie Zachodniej, w tym Niemczem.
І це теж щось зовсім нове. Україна не лише та країна, яка чекає на допомогу. Україна зараз це та країна, яка може бути партнером і може допомогти Європі, Західній Європі, у тому числі Німеччині.
Пане Янушу, ви згадали тільки що в нашій розмові про те, як Україна знищила від різних даних від тридцяти до сорока відсотків російської стратегічної авіації. Але ми чули від Америки, від Дональда Трампа, що це може бути повод для того, щоб Кремль бомбив Україну надалі і відповідав дуже жорстоко. Я вас коротко попрошу, маємо десь приблизно хвилину на відповідь. Як оціните таку заяву Дональда Трампа?
Ta odpowiedź nie jest, mam nadzieję, nie jest dobrze przemyślana, bo gdyby tę logikę stosować, to właściwie wszelka obrona jest prowokacją.
Ця відповідь, сподіваюся, не була дуже добре продуманою, бо якщо застосовувати таку логіку, то будь-який захист, будь-яка оборона є провокацією і запрошенням до того, щоб піддаватися і не провокувати того, хто напав для продовження війни.
To znaczy, to jest właściwie zaproszenie do tego, żeby się poddać i w ten sposób nie prowokować napastnika do kontynuowania wojny. To jest oczywiście bez sensu i nie ma powodu, nie ma, wydaje mi się, że nie byłoby w tej chwili mądrze przypominać prezydentowi Trumpowi o tej wypowiedzi.
Звичайно, це не має сенсу і немає причин, мені здається, щоб це не було б розумно нагадувати Трампу про ці висловлювання.
Jest, są inne wypowiedzi jego, o których lepiej jemu przypominać i lepiej odnosić się do tego, co w jego wypowiedziach jest trafne, mądre, niż przypominać o tym, co, no, łagodnie mówiąc, jest nieprzemyślane.
Є інші його висловлювання, про які краще йому нагадувати, і краще посилатися на те, що у його висловлюваннях є дійсно влучним, розумним, ніж нагадувати про деякі не дуже вдалі висловлювання.
Дякуємо за розмову.
Дякую.
Нагадаю, Януш Рейтер, колишній посол Польщі в Німеччині та США, був гостем нашої програми.